Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, шановні колеги. Український інститут майбутнього сьогодні презентує соціологічне дослідження, яке було проведено на території Російської Федерації. Власне кажучи, це дослідження було проведено спільно Українським інститутом майбутнього та компанією New Image Group. Вибірка 1200 людей, імовірна похибка не перевищує 2,8%. Саме соціологічне опитування було проведено з 28 серпня по 7 вересня по всій території Російської Федерації. І зразу хотів би сказати про те, що дуже багато людей достатньо скептично ставиться до результатів соціологічних опитувань в Російській Федерації. Можу сказати тільки одне. Чи можемо ми мати справу із абсолютними цифрами? Чи ці абсолютні цифри є там 100% достовірними? Напевно, все ж таки доля сумнівів тут може бути. Але що ми точно можемо бути, в чому ми точно можемо бути впевненими, так це бути впевненими в тому, що <clears throat> ці дослідження показують дуже чітко тенденції, які відбуваються на території Російської Федерації. Отже, в принципі, перше питання, яке ми задавали, і це насправді ключове питання для всіх нас, для українців, якщо ми говоримо про нашу війну із Російською Федерацією, це питання, в правильному чи неправильному напрямку рухається справа в Російській Федерації. На жаль, 68% говорять про те, що рухається в правильному напрямку, 20% що в неправильному напрямку, і тяжко відповісти 12%. Але якщо ми зробимо динаміку, починаючи з жовтня 2022 року по нинішній час, по вересень, серпень-вересень 2023, ми можемо сказати, що на сьогоднішній момент, я думаю, що перш за все завдяки всьому тому, що відбувалося спочатку в Шебекіна, а потім маршу Пригожина, вперше за останній рік <clears throat> приблизно на 7-8% опустилося відчуття того, що рухається справа в правильному напрямку в Росії. І вони повернулися до ситуації з жовтня 2023 року. Що було в жовтні, нагадаю, це був Херсон, і це, власне кажучи, відбулося відразу після Харківського прориву. Тобто, по суті, нинішня ситуація із обстрілами Москви, із Пригожиним, із багатьма іншими речами, вони починають хитати настрої росіян, і вони починають рухатись, вони починають потихеньку дивитися про те, що справи в Росії рухаються не в тому напрямку, не в правильному напрямку.
Власне кажучи, це підтверджує і головні події, які найбільше запам'яталися росіянам протягом останнього періоду часу. На першому місці смерть Пригожина 45%, <clears throat> похід Пригожина 43% і обстріли Москви 42%, обстріли Криму 30%, <clears throat> ну, ріст курсу долара 29% і так далі. Але для нас найважливіше, хотів би звернути увагу на те, що багато хто останнім часом говорить: ну, обстріли Москви, ну вони ж не несуть якоїсь там великої воєнної цілі, тому що, ну, в принципі, попали в Москва-Сіті черговий раз дрони. І до чого це призводить? Це насправді призводить до одного з найважливіших речей, до тривожності всередині росіян, всередині Росії, до тривожності всередині Москви і до відчуття того, що країна рухається не в тому напрямку. Якщо насправді цифра попереднього слайду, що в правильному чи неправильному напрямку рухається Росія, опуститься до 50%, можна з великою долею ймовірності говорити про те, що це буде початок краху режиму Володимира Путіна. Окремо ми запитали про відносини з Китаєм, тому що було дуже цікаво подивитися розворот на схід, який оголосив Володимир Путін, як росіяни до цього ставляться. Тут можна було давати кілька відповідей на одне і те ж саме питання. І для нас дуже цікаво було, на першому місці 72% говорять про те, що відносини з Китаєм – це співробітництво рівноправних сторін. Але відразу ж наступна 59%, тобто майже 60%, говорить про те, що Росія потрібна Китаю, перш за все, як сировинний придаток. 45% говорить про те, що Китай пробує зробити з Росії молодшого партнера. По суті, в принципі, можемо сказати, що дві третини населення достатньо реалістично дивиться на стосунки Росія-Китай, розуміють про те, що це нерівноправні стосунки, і росіяни розуміють, що Росія рухається в обійми Китаю і в обійми Китаю як молодший партнер. Наступне питання – це відносно цілей так званого СВО, цілей війни. Чи досягнула, чи не досягнула Росія цілей СВО? Тільки 36% говорить про те, що досягнуто, 50%, 51% зараз говорить про те, що не досягнуто. Але можемо сказати, що протягом літа нічого не змінилося в оцінках росіян. Поки що вони ще не відчувають того, що, в принципі, Україна може зараз прорвати лінію оборони, перш за все, на півдні України. Але, тим не менше, тільки 36% говорить про те, що цілі СВО на сьогоднішній момент досягнуті. 51% говорить про те, що ніяких цілей насправді не досягнуто. В принципі, одне з найважливіших для нас питань, це питання, яке ми регулярно задаємо, це питання, <clears throat> <clears throat> Чи підтримуєте ви рішення про завершення СВО, так званого СВО? В серпні 2023, серпні-вересні 2023 року 65% росіян говорять про те, що вони готові підтримати рішення про завершення СВО. 30% говорять про те, що вони не готові до цього ні в якому випадку, тобто третина населення готова воювати за будь-яких обставин, і 5% затрудняються відповісти. Але наступне питання, яке уточнювало ці речі, воно показує для нас не дуже хорошу динаміку і не дуже хороші речі. В принципі, <clears throat> чи підтримуєте ви наступні варіанти завершення СВО? В цілому, якщо просто завтра буде сказано, давайте зупиняти війну, повторюся, 65% говорять про те, що вони це підтримують. Але як тільки ми питаємо, чи підтримуєте ви закінчення СВО і вивід російських військ із Запорізької і Херсонської областей, тільки 40% це підтримує. І навпаки, уже 52% росіян це не підтримує. Якщо ми говоримо про вивід із Херсонської, Запорізької областей, а також так званих ДНР, ЛНР, тільки 33% підтримує подібні дії, якщо Путін завтра скаже це зробити. А якщо до цього додати ще Крим, тільки 22% росіян готові зупиняти війну за таких обставин. Тобто, на жаль, в принципі, в масовій свідомості росіян ми можемо говорити про те, що, ну, Крим завжди був, в принципі, такою собі священною коровою, але уже і Запорізька, і Херсонська області, не тільки ДНР, ЛНР, вони все більше стають тими частинами, за які росіяни вважають, що їм потрібно воювати. Це насправді достатньо негативна для нас тенденція. Хоча і ще раз підкреслю про те, що 40% все ж таки вважає, що треба виходити із Запорізької і Херсонської областей, а з тим, що 8% не відповіло, це, можна сказати, їх можна спокійно сюди плюсувати. Тут ситуація 50 на 50. Відносно <clears throat> ДНР, ЛНР так званих, ситуація, звичайно, така, що вони, в принципі, до них досягла російська пропаганда про те, що 8 лет київський режим бомбив Донбас. На жаль, в принципі, пропаганда у них на це працює. Якщо подивитись по вікових групах, хто і як підтримує продовження війни, ну, тут зрозуміло, 18-24 вікова група, 80% не підтримують війну взагалі, тобто 79%, ну, тобто майже стільки ж у віковій категорії 25-34 і 70% у категорії 68, вибачте, 35-44 відсотки роки, і 58% в категорії 45-60. Тобто фактично всі ті, хто мають підпадати під, в всіх категоріях вікових, які підпадають під мобілізацію, в принципі, домінує думка про те, що треба закінчувати війну. І це, звичайно, є позитивним фактором для нас. І якщо навіть ми подивимося по розподілу по наступних питаннях, по Запорізькій області, якщо доведеться росіянам вийти завтра із Запорізької і Херсонської областей, в категоріях до 35 років більшість вважає, що треба виходити і не продовжувати війну. В категорії І те ж саме стосується ДНР, ЛНР. Тобто фактично можемо говорити, що молодше покоління відбувається в Росії, те, про що багато говорилося. По суті, в Росії є глобальніший розрив не по регіонах, не по сепаратизму, як багато хто у нас вважає, а насправді ключовий розлом в російському суспільстві йде по віковій групі. Тобто, в принципі, є група до 35 років, це одна реальність, і 35 плюс, і особливо 60 плюс, це взагалі прямо протилежні реальності. Окремо ми запитали, як ви вважаєте, чи президент Путін, якщо президент Путін вирішить залишити свій пост, хто повинен стати наступним президентом? Це для нас дуже важливо, тому що росіяни з однієї сторони не бачать свого майбутнього без Путіна, з іншої сторони, у них є достатньо серйозна тривожність і відсутність взагалі картинки майбутнього, тому що вони не розуміють, а що ж буде після Путіна, або якщо з Путіним щось стається. І тут насправді оця картина, вона показує реальний довіру, реальний рівень рейтингу, політичного рейтингу Володимира Путіна. 45% говорять про те, що вони хочуть, щоб преємника, щоб наступника назвав Володимир Путін. Оце, власне кажучи, ядерний електорат Володимира Путіна. Тобто його реальний на сьогоднішній момент ядерний <clears throat> виборець складає всього-навсього 45%. Тобто у нього немає навіть половини, якщо ми говоримо про ядерний електорат. 25, кожен четвертий росіянин говорить про те, що це має бути новий політик, взагалі інший політик. Це насправді достатньо оптимістична цифра для нас, і вона показує, що достатньо велика кількість росіян, в принципі, дуже стомилася від Володимира Путіна. 17% говорять про щось інше, тобто вони називають якісь і свої прізвища, вони говорять про якісь там інші варіанти, але це теж не можна записати в актив до Володимира Путіна. Тобто, по суті, якщо сумувати новий політик та інше, тобто це 42% проти 45% Володимира Путіна, ми маємо ситуацію зараз в Російській Федерації, коли, по суті, ситуація 50 на 50. 50 хоче далі жити з Путіним і бачити продовження політики Путіна, 50% хотіли б чогось іншого. Вони можуть не розуміти чого іншого, але вони хочуть чогось іншого. І це запит на зміни, він насправді достатньо серйозний <clears throat> в Російській Федерації. Ну, а далі найцікавіше, мабуть, питання, ну, для мене, в всякому разі, було питання, хто, по-вашому, може стати наступним президентом Володимира Путіна, після Володимира Путіна. І тут з величезним відривом лідирує Михайло Мішустін, прем'єр-міністр Російської Федерації, 24%. Тобто фактично кожен четвертий росіянин хотів би бачити Мішустіна замість Путіна. На другому місці Собянін 9%, ну а далі, в принципі, всі йдуть, по суті, в межах похибки. Ну, якщо ми говоримо про опозицію, там Ходорковський, Пономарьов, фактично це люди, яких Навальний, це 3-2%, це межа похибки. Тобто їх президентами не бачить ніхто в Російській Федерації.
Що ви очікуєте після виборів губернаторів? Вибори губернаторів відбулися 10 числа в минулу неділю. <clears throat> І додаткових виборів Держдуми. Ну, це те, що відбулося 10 вересня. Покращення життя 33%, 56% нічого не зміниться, 8% погіршення. Але далі йде уточнююче питання: а що зміниться після виборів конкретно, якщо запитати? Я нагадаю, що 56% говорили, що нічого не зміниться, а 33% говорили, що все покращиться. І тут ми стикаємося із класичним прикладом двомислення, ну це характерна риса взагалі для росіян, коли у них на одне і те ж саме питання є дві прямо протилежні відповіді. І тут маємо підняття цін 49%, і станом на сьогоднішній день погіршення рівня життя 34%, <clears throat> ріст курсу долара 27%, мобілізація 23%. Ну, тобто вони не вірять, що зараз буде мобілізація. Але тим не менше можемо говорити про те, що погіршення життя і ріст цін стали домінантною взагалі і головною темою для російського суспільства на цей момент. Тобто, якщо говорити про те, що найбільше тривожить росіяни на цей момент, росіяни найбільше тривожить підняття цін і погіршення матеріального стану самих росіян. Окремо ми запитали про мігрантів. Це тема, яку пробували на цих виборах качати, пробувала на цих виборах качати влада. Достатньо невдало вона її прокачала, але це видно, що це достатньо серйозний нарив, який хвилює <clears throat> абсолютну більшість росіян. Як ви вважаєте, чи потрібно в Росії змінити політику по відношенню до мігрантів? Потрібно ужесточити 66%, нічого не міняти 23%. Але що саме треба зробити, як саме ужесточать? Посилити контроль поліції 56%, податковий контроль 49%, не давати громадянство 32%, обмежити в'їзд до Москви і взагалі до крупних міст 30%. Тобто, по суті, можемо говорити, що ціни і мігранти – це дві ключові на сьогоднішній момент, два ключових нарива, які є всередині Російської Федерації. І тепер ми переходимо до найважливішого для нас – це оцінки того, як буде проходити мобілізація і чи готові росіяни до мобілізації. Тобто, в принципі, питання, чи підтримуєте ви мобілізацію, 52% росіян говорять, що вони її підтримують. На жаль, ми маємо ситуацію, що на сьогоднішній момент російське суспільство 52% підтримує і 43% не підтримує. Тобто, по суті, тут з невеликою перевагою суспільство російське хоче цієї мобілізації. Якщо говорити про вікові параметри, то те, про що я вам говорив, що, по суті, маємо розкол суспільства на тих, кому до 35, і тих, хто після 35. Тобто в цих категоріях абсолютна більшість проти мобілізації, ну а в категорії 60+ абсолютна більшість за мобілізацію. Тобто, в принципі, дідусі і бабусі не проти того, щоб їхні внуки помирали. <clears throat> В принципі, якщо подивитися по змінах ставлення до мобілізації протягом останнього року, протягом з жовтня 2022 по серпень Вересень 2023, ми бачимо, що зараз найнижче бажання мобілізації було в жовтні місяці. Це, я нагадаю, це після Херсона, після Харкова. В принципі, потім російській владі вдалося вирівняти більш-менш ситуацію, але починаючи з травня поступово починає рости кількість тих, хто проти мобілізації. Але тим не менше маємо ситуацію тих, хто, вибачте, підтримує мобілізацію. Але тим не менше, поки що станом на зараз можемо сказати, що якщо вона буде оголошена, ця мобілізація, судячи з усього, російське суспільство в цілому проковтне її. Тобто очікувати якихось великих бунтів, в всякому разі, виходячи із нинішньої інформаційної ситуації з приводу мобілізації, на жаль, не доводиться. <clears throat> І далі ми запитали, чи буде нова хвиля мобілізації. 54% вважають, що вона буде. Тобто, фактично, вони вважають, що мобілізація буде, і в цілому вони будуть, як баран на заклання, пробувати йти далі на неї. Про те, що не буде мобілізації, вважає тільки 33%. В принципі, питання, чи є серед ваших близьких і знайомих ті, хто загинув чи поранений під час так званої СВО, стабільна цифра 19% говорить про те, що серед їхніх знайомих є. Тобто, фактично, маємо ситуацію майже незмінну протягом всього цього 2023 року. Тобто вона трошки росте, але з травня місяця застабілізувалася на 19%, чи є серед ваших знайомих і близьких ті, хто загинув або поранений на війні. Окремо ми задавали питання, скільки насправді загинуло під час цієї війни. Зросла кількість тих, хто говорить, що більше 100 тисяч, це 20%, тобто це кожен п'ятий так вважає. Але я хотів би звернути вашу увагу на різкий ріст відповіді «тяжко відповісти, бо в мене немає відповіді». Це 53%. Якщо ще в травні було таких 32. Тобто я думаю, що вони починають розуміти про втрати, але вони бояться про це говорити. Це один із таких ключових страхів – признатися собі, що війна дорівнює збільшення смертей і збільшення поранених. Ну і, власне кажучи, <clears throat> сумарний баланс довіри, недовіри до різних політиків. Путін має 74% довіри, 23% недовіри. <clears throat> Але тут цікавіше дивитися на те, наскільки вони змінилися, ці рейтинги, порівняно з іншими місяцями. Тобто порівняно з травнем місяцем рівень довіри до Путіна впав на 8%. Тобто це, і ще раз повторюся, це пов'язано було з Шебекіна і Пригожиним, перш за все, плюс, очевидно, все ж таки починають грати свою роль погіршення матеріального стану, хоча іще воно буде ще доганяти Володимира Путіна. На другому місці Лавров, <clears throat> йому довіряє 69%, теж мінус 8 порівняно з минулим періодом. На третьому місці Мішустін, про якого ми вже говорили, 61%, теж мінус 6%. Кадиров втратив 15% порівняно з травнем місяцем, 60% зараз йому довіряє. Чому така величезна втрата?
Судячи з усього, це, крім всього іншого, його перепалка з Пригожиним зіграла величезну роль. З іншої сторони, багато хто починає розуміти про TikTok війська Кадирова і про те, що кадирівці не воюють, але являються одним із ключових бенефіціарів цієї війни. Вони заробляють на цій війні чи не найбільше взагалі в Росії. Собянін 51%, мінус 4% порівняно з минулим місяцем. І хотів би звернути увагу на те, що <clears throat> уже в червону зону, називаємо це так, перейшов патріарх Кирил. Мінус 7% порівняно з травнем місяцем, 48% всього-навсього довіряє патріарху Кирилу. Це пов'язано, очевидно, все ж таки, з тим, що церква повністю лягла на сторону війни, церква повністю лягла під владу, і населення починає розуміти, що церква не відіграє тієї ролі, яку б мала б вона відігравати в суспільстві. Тобто те, що рівень довіри до патріарха менше 50%, це, звичайно, <clears throat> дуже важливий для нас фактор того, яку роль відіграє церква в Російській Федерації, Російська православна церква в Російській Федерації. <clears throat> Ну і Пригожин 45% має досі довіру, тобто ми запитували, ну він загинув, але ми запитували, як ви ставили, чи довіряєте ви йому і його діям. Теж мінус 8%. Зверніть увагу на Шойгу, якому довіряє всього 48%, падіння мінус 13% порівняно з минулим роком. І з травнем місяцем, вибачте. Тобто це ознака того, що, в принципі, населення починає розуміти, що міністр оборони не являється тим, ким він має бути насправді. Медведєв 39% довіри, Набіуліна 25% довіри і ще мінус 8 порівняно з травнем місяцем. Насправді Набіуліна стала головним громовідводом для російської влади по погіршенню життя. Тобто, по суті, на неї зараз падають всі шишки за інфляцію і за те, що, в принципі, життя різко погіршується. Ну, рівень довіри до Герасимова взагалі унікальний, 18% до керівника Генштаба. Ну і стільки ж довіряють Олексію Навальному. Значить, в принципі, останнє питання, яке ми задавали, це питання про Пригожина. Ми не могли його оминути, тому що все ж таки це одна з ключових подій взагалі 2023 року. І тут для нас що найцікавіше, 25%, кожен четвертий росіян вважає, що Пригожин живий. Вони вважають, що він насправді не загинув і що він, як Лжедмитрій, ще з'явиться десь на теренах Російської Федерації. Єдине, що, на жаль, ми повинні розуміти, що Лжедмитрій з'явився тому, що у нього була достатньо сильна армійська підтримка іншої держави. Поки що в Пригожина ми не бачимо такої підтримки, навіть якщо він живий чи мертвий.
<clears throat> В принципі, 20% вважає, що це розплата за бунт Пригожина, тобто це чітко вважає, що це влада зробила. Технічна несправність літака 15%, оце, власне кажучи, 15% – це самі упороті путіністи, тобто це ті, хто вважають, що це Путін не міг такого зробити. За цим стоїть Захід 8%, за цим стоїть Україна 5%, ну і це помилка при роботі ПВО, це 2%, ну можна говорити, що це в межах похибки. Це, власне кажучи, всі ті питання, які ми задавали на території Російської Федерації. Нагадаю, що це соціологічне опитування, яке провів спільно Український інститут майбутнього та New Image Group. Якщо є якісь питання, я готовий на них відповісти. Якщо немає, тоді, да, будь ласка.
Віталій, П'ятий канал. Такі опитування неодноразово ми бачимо, і, в принципі, результати вже не дуже сильно дивують, але скажіть, в принципі, що це означає для України? Чого очікувати від росіян? Тобто вони готові мобілізуватися, але не підтримують втрати. І як це, в принципі, вирішується?
Ну, ми можемо сказати, що для України, я сказав вже, що в принципі вони бояться мобілізації, але вони, на жаль, бунтів з приводу мобілізації робити не будуть. Ну, якщо питань немає, дуже дякую всім. Ці всі результати можна побачити на сайті та на сторінках соцмереж Українського інституту майбутнього. Дякую всім.
Прес-реліз вже ваш є у нас на сайті.
І прес-реліз є на сайті Інтерфаксу.
Україна.
Інтерфакс-Україна, вибачте.